Шалом, це Славко. Ми переживаємо засю, як і ви, спеку, і знайшли до нового от джину новий тонік індійський. Я скажу, що от до кожного джину потрібен свій тонік. Не можна так от міняти, щоб не виходить гармонії. Якщо ви хочете дійсно гармонійного поєднання, то от з цим джином ми вам радимо оцей тонік. Я все це кажу, щоб відшити випадкових споживачів. І ми зараз поговоримо за дві теми. Перша тема, чи можлива в сучасній Європі колективна безпека? Це я знову ж таки полемізую з нашим любим Арестовичем, який би він там не був, все-таки, но он хоч що-то понимает. Хоч інколи я розумію Путіна, він це сказав з чужих слов, що після Ганді поговорити не з ким. А я скажу зі своїх, що от якби не Арестович, не було б до чого аналізувати. Тому що, ну, крім життя, крім фактів, хочеться ж ще аналізувати чиїсь точки зору. Бо точка зору Путіна – це точка зору сатани, там нема що говорити. Точка зору Бідона – це маразм. Точка зору Трампушки – це американський ізоляціонізм, американське жлобство в найгірших його проявах. Це Кеннеді, розумієте? От це Кеннеді старший, це Кеннеді папа. От Трамп – це Кеннеді папа, інсайдерська торговля, колабораціонізм, ну це от, оце от він, я скажу, що... Але цікаво, що діти все-таки у Кеннеді були толковіші. Ну, та тодішня система виховання, мабуть, спрацювала. Тому ми повернемося до можливостей або не швидше неможливостей європейської безпеки, і я зроблю анонс. Коли вибило світло, ви знаєте, що нам обіцяють, що по дванадцять годин на день не буде. Я працював над порівнянням втрат танків в операціях Восточного фронту Другої світової війни, значить, Восточний фронт, як втрачалися радянські танки, і порівнював з тими втратами в операціях, тільки почав порівнювати, і я скажу, що перед Ржевсько-Вяземською операцією мені вибило світло. Тому зараз я, мабуть, почну з анонсу, а далі буде говорильня безкінечна. Що я можу сказати? Є вже певні закономірності статистики. Чим довші операції, тим менший відсоток втрат танків на день припадає від загальної чисельності. Чому? Тому що доводиться, от ми опе- аналізуємо операції всього фронту війни, от з першого січня ми взяли, можна було б взяти і інші, але ми взяли дані з першого січня двадцять четвертого року по тридцяте травня двадцять четвертого року. Чому? Тому що, в принципі, у нас достатньо точно відома чисельність танкового парку російського. Ми його взяли по максимуму.
Півтори тисячі машин, і другий варіант півтори тисячі машин і шістсот двадцять п'ять машин поповнення за ці п'ять місяців без зарахування явно військового ремонту, ну тут ми безсилі. Ви розумієте, що така от розвідувальна статистика, вона достатньо відносна. І коли ми все це обрахували, значить сто п'ятдесят днів, втрата тисяча сто тридцять одного танка з усіх причин, виходить сім з половиною танків на день середні втрати. І якщо порахувати піввідсотка на день виходить втрати, і якщо без поповнення, то було втрачено сімдесят п'ять відсотків танкового парку, а з поповненням шістсот двадцять п'ять машин п'ятдесят три відсотки танкового парку. Наскільки це можливо, наскільки це відповідає досвіду Восточного фронту? Чому ми це беремо? Ясно, що і танки, в принципі, стали трохи більш проходимі, але не набагато живучість ходова танків зросла. Все-таки ясно, що Т тридцять чотири були одноразові, ну і те ж уже каліч. Так що це може корелірувати. І друге, засоби враження змінилися, але ж змінилися і засоби захисту, і, допустимо, інтенсивність атак менше. Зараз я вам це поясню. Ми взяли ряд операцій. Я, на жаль, опрацював тільки дві. Донбаська операція сорок третього року, тринадцяте нуль восьме, двадцять друге нуль дев'яте сорок третього року. Значить, скільки це було? сорок днів до тривалість операції, вісімсот вісімдесят, вісімсот вісімдесят шість танків було задіяно в танкових з'єднаннях в цій операції. Середні втрати становили двадцять два танки в день. І що ви думаєте, за сорок днів операції було втрачено весь танковий парк, вісімсот вісімдесят машин. Ну, в принципі, весь, треба сказати. Втрати до два з половиною відсотки в день становили в цій операції. Погодьтеся, що цікавий результат. Наступ, ми зараз це будемо що за таке наступ на, ну, не таку вже й більшу глибину. І візьмемо Чернігівська-Полтавська операція на теж у нас який це буде північно-східна ділянка фронту, да. З двадцять шостого нуль восьмого по тридцяте нуль дев'яте тридцять шість днів. тисяча сто сорок танків було задіяно у противника, тридцять два танки становили середні де-, середні денні втрати, тридцять шість днів проти операції, значить тисяча сто п'ятдесят дві машини. Теж сто відсотків втрата танкового парку, але три з половиною відсотки в день. Більше, дуже інтенсивність більше операції, більше танків, і тому денний відсоток вищий. Нижньодніпровська операція, двадцять шосте нуль дев'яте, двадцяте десяте сорок третього року. дві тисячі шістсот дев'яносто три танки було задіяно, тридцять один день втрати, двадцять п'ять днів тривала операція, сімсот сімдесят п'ять танків нарешті були втрати, двадцять вісім і сім десятих танкового парку втратили і один одна десятка відсотка танків в день. Може це світ... Ну я світло читаю, я лишу поки що. Ясно, що це не повні дані, це ті, що мене операції цікавило. І на Ржеві я, на жаль, тільки записав дев'ятсот п'ятдесят сім танків, дев'ять танків в сутки. Чому це цікаво? Бо в Ржеві вони ломилися в оборону, не було просування. Тому що тут великі втрати ще через глибину просування. Танки просто останавливались. Розумієте? Був маневр, була глибина продвиження, а в Ржеві глибини продвиження не було, і тому дуже було б цікаво це розглянути. Так само, між іншим, сім тисяч двісті дев'яносто шість артсистем було задіяно, сімдесят одна артсистема в день. Ну, це інша тема, це, власне, багато що я буду аналізувати ближчим часом, коли встигну записати ці дані, щоб потім їх... Ще треба слухати другий комп'ютер. Ні, не буду скаржитися на здібності членів моїх родин і їхню способність дорожче продати те, що купили перед тим. Я скажу, ну це вже мої проблеми. У мене був комп'ютер, його не будемо ніхто вигодно продав. Так. І тепер головне, з чим же все це порівняти? Я взяв перший період, початковий період війни. Де він у мене ось. З двадцять другого нуль шостого по вісімнадцяте одинадцяте сорок другого року до Сталінграда. п'ятсот десять днів війни. Втрати танків склали, значить, танковий парк на початок був сто двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто сім танків було задіяно за цей період війни. Втрати становили сто двадцять шість танків на день середні втрати. Ну, не забуваємо, що це ж весь фронт війни і багато відступала Червона армія, багато втрачала. Значить, п'ятсот десять днів, значить, значить, втрати шістдесят чотири тисячі двісті шістдесят танків, задіяних в операціях, п'ятдесят відсотків втрати. Я скажу, що непогано. Отже, ми маємо з цим результатом, я потім зробив ту саму операцію, я, мабуть, сказав, що тисяча п'ятсот додав шістсот двадцять п'ять, і ми вийшло п'ятдесят три відсотки втрат. Ну що? Ми бачимо, що, против, що наш противник, що В С Р Ф дійсно пішли в решительне наступлення. Пішли в наступлення настільки решительно, настільки розпачливо, що їхні можливості ремонту і постачання не поповнюють втрати. Ви бачили, що поповнення, якщо не брати військовий ремонт, якого ми ну ніяк не можемо обчислити, сягає лише половини втрат.
Ну, тут ж ми ще враховуємо початкову чисельність парку. Так що характер рішучих, розпачливих бойових дій для противника, він підтверджений, те, що він дійсно, говорится, за ценой не стоит, как и не стоял, отступая до Сталинграда. Тільки він тепер не стоїть за ціною, розбиває лоб. Ну, треба буде Ржев проаналізувати. Ну що, дані ще не повні, на жаль. Другий, другий раз я, мабуть, вас не примушу з такою увагою це слухати, але я вважаю, що це мені цікаво і добірному грону наших послідовників це цікаво. Тепер за систему безпеки в Європі. Чому неможлива система безпеки в Європі? Тому що в ній знов з'явились ревізіоністичні держави. От Європа до розпаду Варшавського пакту і НАТО, до об'єднання Німеччини, вона, в принципі, не мала ревізіоністичних держав, бо навіть Федеративна Республіка Німеччина відмовилася від претензій до Г Д Р, почала її визнавати. Формально це були два блоки єдині, об'єднані ідеології. Ясно, що в ньому були серйозні протиріччя. Ну, як от Румунія, паршивою овцою Варшавського пакту була Румунія. Також не присоединившаяся к пакту Югославія. Спочатку за проститутка, був таки проституткою. Спочатку він був за Америку, потім він взяв у Хрущова. Ну, недаром же все-таки газета «Правда» поняла сущность этого человека. Так ось, і протиріччя в, в блоку НАТО, це, ви розумієте, греко-турецькі, як ви розумієте, і оці от французькі понти з особої позиції. Хто каже, що через Деголь, я думаю, що Деголь, Деголя все-таки змогли перелякати оцими планами наступлення на Страсбург, коли він поняв, що надо. Да, в принципі, оця от, я, на мою думку, і є підтвердження певні. Я скоро знову повернуся до історії Франції, буду розбиратися з цим. Можна сказати, що от плани воєнної кампанії шістдесят четвертого року, вони радянські, вони, в принципі, частково стали відомі на Заході через братів Чехів, і вони підштовхнули де Голля до зміни орієнтації, до виходу з воєнної організації НАТО. Ну, я скажу, от де Голль – це такий Макрон з іншими комплексами. Це просто Макрон з іншим життєвим досвідом. Ну, така же, не скажу сволочь. Ну, француз всегда француз. Пам'ятаєте, як в Блауері говорить, француз всегда француз. Тут ви, це досвід королівського флоту воєнного, він завжди працює. Так от, якою може бути безпека Європи, коли ми маємо ревізіоністські держави? Угорщина, яка не приховує свій ревізіонізм, Сербія з її незадоволенням Лишилися старих протиріч, лишилися тільки греко-турецькі, і ми маємо парадоксальну ситуацію, що коли стратегія радить наступати на південному боці, на південному фланзі, от яка от ситуація політична, все штовхає Росію до наступу на південному напрямку, от Україна і далі. А говорять стратегії за наступ північний, від Нарви до Сувалкського коридору, власне, до Варшави, отак сформуємо. І там же, в принципі, чомусь вони вірять в оборону, вірять, власне, не в оборону, вірять в слабкість оборони, вірять в можливості російського наступу. Ну чому, перша, глибина менша, обмежена морем. По-друге, вони вважають, що Захід не перекине вчасно війська, і вони не враховують головного – готовності скандинавських держав боронитися. Вперше Скандинавія стала єдиним блоком. Балтійські держави, Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія. Вони стають єдиним блоком. І в перспективі міцність цього блоку зростає дуже швидко, як політична, а потім ще і військова. Це не той конгломерат, що ми бачимо на півдні, розумієте, це міцний союз, і союз ясно, явно міцніший, ніж якась комбінація держав на півдні. Так ось, яку доктрину безпеки спільної може мати Європа, коли вона в своєму серці має зрадника? Щоби європейську доктрину безпеки створити, треба було не тягти в НАТО всі оці випадкові держави, розумієте? Я поясню спочатку на прикладі Є С, коли Грузія ще не член Є С і явно що не стане, і вже виступає, розкриває, извините, свій рот на тему, що Україні не треба давати кредити, то ви розумієте, наскільки випадкова ця організація, правильно, це не я, на жаль, назвав, що це ми маємо польський сейм, ми маємо польський сейм вісімнадцятого века. А чим закінчила Річ Посполита, ми знаємо з Лібрум Вето. Так ось, щоб Європі стати єдиною, спочатку треба розібратися з Угорщиною, як ви розумієте. Спочатку нужна Малая Антанта. Нужна система нескольких. По-перше, потрібна система безпеки проти Угорщини. Система безпеки проти Угорщини, вона, очевидно, Румунія, Словаччина, позаяк Австрія на измене, надо привлекать Сербію. Як не крути, от мала Антанта, розумієте, потрібна мала Антанта, і теж вона містить в собі слабке, що ми маємо з ніфіга собі нейтральну Австрію з якогось рожна. Порождення це совєтської внешньої політики. Так і лишилося. Ви бачите, що ну, ну, за коридор ми говорили, який ділить Північну і Південну Європу, вже коли розглядали стратегічні розклади війни сорокових, п'ятдесятих років, ми за це з вами говорили. Так от, навіть ви бачите, що малу Антанту складно створити, тому що Молдова чомусь не хоче впасти в об'яття Румунії, чомусь оцей анклав пемерівський терплять існування Молдова, хоча з Молдова, Україна можуть просто вирішити цю проблему со свистом. Розумієте, якщо тільки Молдова довірить нам це питання, навіть в сьогоднішній ситуації мілітарній Україна спроможна вирішити це питання. І от як от лишати такі очаги небезпеки в Європі, які може бути, яка може бути європейська стратегія спільна оборонна? Ніякої, що лишається стратегія, вже бачите, навіть стратегія північних держав, ми можемо говорити тільки за, як от був Североатлантический блок, блок Nord Atlantic Pact, так він і лишився Nord Atlantic Пактом. Ви бачите, тільки що нарешті вдалося успіхи НАТО на півночі, тому що, ну прямо скажу, протестанти, трудова етика, не все вирішили шведські мігранти. Фінляндія, Швеція, Норвегія, Эстония, дойдем сейчас и до Дании, ты совершенно права, Ася.
Данія.
Естонія, Латвія, Литва, Данія, Нідерланди, за ними, я скажу, пристойну позицію займають. В принципі, Бельгія более-менее не на измене і Польща, яка примкнет, нікуди не денеться. Це хороший Нордатлантичний пакт. Ще за, маючи за спиною Британію, це пристойний Нордатлантичний пакт, який цілком спроможний стримати Ерефію на цьому напрямку, навіть незважаючи на оцю от, прямо скажемо, ізмєнническу позицію Німеччини, Угорщини, Словаччини, всіх оцих от. Тому що німці, вони красиво говорять, вони багато чого для України роблять, але заговоримо за стратегію. Стратегію Заходу в цій війні допомога, метою воєнно-технічної допомоги і стратегічної Заходу Україні було привести Україну до неспроможності наступати, до неспроможності України вести стратегічний наступ. Оце було метою військово-технічної політичної допомоги і стратегічних планів. І ці плани успішно реалізовані, як ви бачите, Україна в даній ситуації не спроможна наступати, не спроможна повернути собі ініціативу. Чи вони знали за слабкість нашого командування? Я думаю, що вони навіть не розраховували на слабкість нашого командування, це у процесі стало ясно. Вони з самого початку ставили собі таку мету, що задовільнити Росію, як це сказати, повзучим шляхом, повільно. Так що як? Тепер поглянемо, ну, полишимо наразі південний фланг НАТО і поглянемо на Росію. А якою, чому, яка причина агресивності Росії? Давайте зразу не будемо говорити за оцю всю чушь літучую, за собирання русских земель, за русский націоналізм, як мені пан Червінський грісні добре каже, що ви не читаєте нових російських націоналістів. А на що мені їх читати?
Вони говоруни всі, розумієте? Оце рейхсфюрер ес ес Гіммлер навчав поліцейські кадри, інспекторів, які, каже, їхали сюди працювати, поліцію, він їм сказав лекцію. І сказав: ніколи не дискутуйте з російськими інтелігентами, особливо з жінками, з латиніними. І друге, держите пістолети наготове. Я, власне, ну да, я так, так і вчиняю. Так от, причина такої агресивності Росії в її стратегічній слабкості. Ми побачили всі оці от понти, стремлення Росії від, відсувати свої кордони як далі на захід, пояснюється неспроможністю захистити нинішню. Росія знаходиться в ситуації сімнадцятого сторіччя. Вона не може захиститися. Бачите, перед Заходом. Бачили, П В О її пронзається навіть українськими дронами. Я не кажу крилатими ракетами Заходу, П П О і П Р О Р Ф і його оці всі станції раннього наблюдення загоризонтні, чи які там стратегічна вода. А тепер кішка проривається. Молодець. Вона боїться собаки і шукає собаку, щоб та раптово на неї не напала. Отак треба і нам поводитися. Так ось, Росія не спроможна захищатися, і тому вони це знають, вони здають собі відповідальність, ми це бачили при нальотах дронів, там не захистити цю всю от орду, всю цю Євразію. І тому вони змагають тримати противника в обороні, розумієте, вони в тонусі, вони постійно висувають нові претензії, щоб не було ні часу, ні можливості задуматися, що ж може ж уже час уже ж по зубам, щоб уже Дмитрія какого-то посадить на престол. Вони не дають, і тому це змагання відсунути кордони в Білорусі, як їм це вдалося, в Україні, як, ці, як їм це не вдається, і в Балтії, як за це все мріють. Це все от наслідки стратегії сімнадцятого сторіччя. Тому що, ну, неспроможні вони. Вони розуміють насправді свою незахищеність. Вони думають, що постійний натиск на цих слабких, як вони вважають, партнерів, примусить їх до врахування, ну, до торгу з, з Росією. Наскільки це ефективно? Поки що ми бачимо ефективно, навіть Бідон з Шольцем думають, як поступово здати Путіну через бої, через вичерпання, через світло по дванадцять годин здати ту частину України, яку він хоче. Правда, що Путін як голосом сатани, ви розумієте, це от це сатана, що от це не Путін уже говорить, що він висуває все нові, нові ідеї. Чому? Щоб привести до погибелі Ерефію. Ясно, що за одним до погибелі і ми можемо прийти, але це вже, знаєте, для стратегії це невелике. Значить, тому що Україна Як це, чи є Україна бастіоном Заходу? От ви всі вважаєте, що є, тому що вона борониться. Вона висасує ресурси Заходу поки що. Висасує ресурси Заходу в оборонній боротьбі, що не має перспектив виграти, що завершиться кордоном на, наполовину там, де хотів Путін, як ви розумієте. Я так, поки що це робочий варіант. Ми не стримуємо, розумієте, Росію від війни, ми її послаблюємо на перспективу. Задача от вимотати, розумієте, це я от як, да, бандельєр. Ну, я, ми як виконуємо функцію коня Пікадора, насправді, от іде коріда, Росія це бик, ми не тореадор. Ми навіть не Пікадор, ми кінь Пікадора. Пікадор – це західна зброя, яку нам дають, а ми кінь Пікадора. Чому потрібен кінь Пікадора? Щоб бик втомився піднімати на роги. Він уже бандерельйос йому вставили ці списи, кров'ю він стікає, роз'ючений. І тепер головне втомити його м'язи, щоб тореро з ним закінчив. І тому він буде це тягати, бити під в боки коня. Пікадора буде піднімати його на роги, втомиться, власне, коню Пікадора не, не позаздриш. Інша справа, чи є тореро. Все це можна було пожертвувати нам, але ми не певні, як той кінь, чи є тореро, що здатний добити бика між лопатки, розумієте, мечем. От в чому проблема. Можна було б стікти кров'ю за перемогу, щоб і їх не стало, але якщо ми стічемо кров'ю, вони лишаться, а Захід їх не доб'є. Як, як ми виглядатимемо в цій ситуації? Так що, бачите, ми дуже далекі до загальноєвропейської структури безпеки, і загальноєвропейська структура безпеки не вдається. Нам би оце до північного флангу якось приєднатися через Польщу НАТО. Або до південного, але південний фланг це все. Всі кажуть Румунія, Румунія, а хто ще з Румунією, крім Америки? Хто ще з Румунією? Розумієте, можна було приєднатися до Румунії, Бог з ним, а румунілись би, слухайте, вивчили би вже шифаш, ми б уже змогли, ми б уже змогли наші часові, ми б уже могли відповідати шифаш на кордоні, але до темпуло, слухайте, з цим всім. До чого я? А хто за Румунією? За Польщею Балтія. Ціле угрупування рішучих маленьких країн, які розуміють, що їм пощади точно не буде, і вони будуть битися. І Польща буде битися, як це не смішно. А хто за Румунією? Я не сумніваюся в румунській спроможності, але у них є погана звичка переходити на бік переможців вчасно, розумієте?
А людям, які вміють вчасно переходити на бік переможців, не треба давати карти в виде України, которые вони можуть вовремя бросить на стол. Так що єдиної системи європейської безпеки неможлива. І оця криза єдиної системи, НАТО вже не пред... НАТО організація, в якій можно не исполнять, военная организация, где можно не исполнять решений, где, которые можно ветировать, это не военная организация. І тим більше, що вона була залежна від американців. Як тільки Акела промахнувся, так сразу всі побрели в різні сторони. І Європу чекає розділення знову ж таки на регіональні угрупування. Навіть не два блоки, повірте мені, а Європа, мабуть, буде розділена на кілька різних угрупувань. І оце от російське може буде не єдиним противником, тому що, ну, рано за це говорити. Я не вірю в сили Росії, спроможні її когось приєднати. Навіть Угорщина з нею дружить, поки є нафта. А Сербія дружить, поки може продавати, ну, як Югославія, ані нам глину для дудочек в Совєтському Союзі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А зараз скоро буде світло, я повернуся до рахування танків.